Майно Соні Морозюк арештують. Про це повідомила речниця Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян у коментарі ЗМІ. За її словами, слідство має всі необхідні ухвали, аби накласти арешт. Йдеться про дві квартири у Києві, одну в Харкові та земельну ділянку. До слова, житло у столиці придбане в комплексі «Альтер-Его» та коштує більше 6 мільйонів гривень. Водночас у ДБР наголосили, що нерухомість Соня Морозюк придбала під час війни. Раніше колишня наречена скандально відомого сина Гринкевича намагалась сховати своє майно. Вона позичила майже 7 мільйонів гривень у мами та через позику наклала обтяження у нотаріуса на всі об'єкти нерухомості. Таким чином, поки дівчина не віддасть борг, майно недоступне до арешту. Втім, така схема не спрацювала. Нагадаємо, художниця Соня Морозюк була у стосунках з Романом Гринкевичем, батька якого підозрюють у незаконному заволодінні бюджетними коштами на закупівлях одягу та білизни для військових. Втім, художниця заперечувала свою причетність до розкрадання грошей. За словами Соні, нерухомість придбав її батько, а чим займається сім'я її вже колишнього нареченого, і гадки не мала. А Роман Гринкевич перебуває під вартою. Його підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану, а також в участі у злочинній організації. Він є п'ятим затриманим фігурантом в межах справи про постачання одягу для ЗСУ. Надія Ковальчик, телеканал НТА.